Всім привіт! З вами Кіноманія. Сьогодні я розповім вам про фільм 2023 року «Всередині». Під час пограбування чоловік опиняється замкнений у розумному будинку, без їжі, води та неконтрольованому температурному режимі. Дивовижний панорамний вид на Нью-Йорк. До одного з хмарочосів підлітає гвинтокрил. Зломщик на ім'я Немо висаджується на дах, розрізає захисну сітку і пробирається всередину. Він відключає систему безпеки, і в нього залишається 7 хвилин, щоб здійснити задумане. Чоловік поспіхом збирає всі предмети розкоші та мистецтва, але автопортрет Егона Шіле він не знаходить. Немо радиться по рації з напарником і вирушає до кімнати відеоінсталяцій, але там також нічого немає. Час добігає кінця, потрібно забиратися геть, але через неправильний код, продиктований напарником, вмикається сигналізація. Не бажаючи бути спійманим, напарник кидає Немо на призволяще. Злодій під звуки сирени намагається розбити скло, але нічого не виходить. Тоді він пробує полагодити сигналізацію, але зазнає невдачі. Сигналізація не вщухає ні на хвилину. Немо спочатку розбиває мерехтливі лампи, а потім шукає динаміки, щоб закінчити нестерпний музичний супровід. Через деякий час йому це вдається. Він знову йде до дверей, ті дерев'яні, і злодій за допомогою кишенькового ножика хоче її розламати. Через несправність система «Розумний будинок» почала підвищувати температуру в пентхаусі. Чоловік хоче попити води, але з крана виливається тільки кілька крапель. Тоді він йде до холодильника, і голос віртуального помічника повідомляє, що потрібно поповнити запаси їжі. Немо йде назад до дверей, але бачить, що за дерев'яним шаром знаходиться шар металу. Від безвиході він намагається зв'язатися з напарником, але у відповідь тільки тиша. Тоді він підходить до холодильника, бере горілку, вкрите пліснявою печиво, чорну ікру і йде до телевізора, який під'єднаний до системи відеоспостереження будівлі. Трохи вгамувавши голод, головний герой вирушає спати. Вранці він чує шум від гелікоптера і думає, що це повернулися за ним. Він біжить до скляних дверей, але бачить тільки голуба на терасі, вкритій сіткою. Температура в будинку піднялася вже до 33 градусів. Головний герой йде в оранжерею, де вмивається з декоративного озера і знову намагається зв'язатися з напарником. Пізніше він намагається подзвонити телефоном, але той не працює, так само, як і комп'ютер господаря. Чоловік ходить будинком у пошуках чогось цікавого і знаходить розклад господаря пентхауса, який відправився по роботі до Казахстану. Немо розуміє, що в найближчі 2 тижні в будинку нікого не буде. Чоловік продовжує блукати будинком. Він знаходить запліснявілі апельсини, якими намагається розбити скло, але знову безрезультатно.
Незабаром він помічає скляні люки, через які можна вибратися назовні. З меблів, які тільки є в будинку, головний герой починає будувати імпровізовану піраміду, щоб дістатися до стелі. У перервах він вмивається з озера в оранжереї. Там же він знаходить поливний шланг для рослин. Але, як і решта системи водопостачання, він не працює. Щоб втамувати спрагу, Немо доводиться їсти лід. Він нарешті закінчує будівництво і збирається на вершину свого творіння, але до вікна не вистачає лічених сантиметрів. Злодій спускається і малює в блокноті новий план піраміди. Водночас розумний дім перемикає зображення з камер спостереження. Одна з камер показує покоївку, яка обідає на сходах. Чоловік спостерігає за нею, а коли дівчина йде, вирушає до дверей у надії відключити опалення, оскільки температура в будинку досягла 38 градусів. Але це не найбільша проблема. У нього закінчується їжа і вода, а спроба відкрити консерви без відкривачки закінчується порізом. Чоловік змушений рятуватися від спеки і спраги в холодильнику. До вечора йому все ж вдається відкрити консерви і трохи поїсти. Під час трапези він помічає голуба, який сховався від дощу. Тварина так і не знайшла, як вилетіти звідси. Вранці злодій використовує статуетку як лом. Всередині лежить трохи продуктів, м'ясо і собачі консерви. Раптово він чує звуки води. Розумний будинок увімкнув систему зрошення. Чоловік біжить в оранжерею, щоб вдосталь напитися. Немо продовжує шукати матеріали для своєї споруди. Зриваючи тюль і розбираючи ліжка, йому все ж вдається дістатися до вікон на стелі, які на перший погляд такі ж міцні, як і все інше в будинку. У будинку, як і раніше, підвищується температура. Щоб згаяти час, він починає малювати, а також спостерігає за покоївкою на ім'я Жасмин. Немо бачить, що вона прибирає біля дверей пентхауса, в якому він зараз замкнений. Чоловік намагається покликати на допомогу, але дівчина не реагує, тому що слухає музику в навушниках. Він повертається до телевізора і бачить, як від'їжджає його шанс на порятунок. В цей же час розумний будинок змінює режим і температура починає падати. Головний герой насолоджується потоками прохолодного повітря. Наступного ранку система поливу наповнює раніше залишені чоловіком миски. Він переливає зібрану воду в пляшки, щоб підвищити свої шанси на виживання. Набравшись сил, чоловік продовжує оглядати незвичні кімнати. Він розбиває вазу, а з її осколків робить захисні окуляри. Він підіймається на вершину імпровізованої піраміди і починає довбати віконну раму. Наступного дня під час готування Немо розмовляє сам із собою, щоб скрасити свою самотність. Пізніше він спостерігає за персоналом хмарочоса і розмовляє з ними через екран, а також знову бачить Жасмин. Розбираючи віконну раму, він помічає, що вікно закріплене гайками, які нічим викрутити. Увечері Немо проводить час за телескопом, розглядаючи нічний Нью-Йорк. Температура опустилася вже до 6 градусів. Злодій пробує підкорити термостат, але знову зазнає невдачі.
Він одягає все, що знайшов у будинку, і лягає спати. Наступні дні проходять у спробах розібрати віконну раму і спостереження за співробітниками будівлі через камери. Від самотності злодій починає розмовляти з голубом і просить його злітати в парк по допомогу. Щоб розважитися, чоловік починає розмальовувати одну з картин. Пізніше він знаходить прохід, прихований за стінкою гардеробу. Там він знаходить той самий автопортрет і гумову ляльку господаря будинку, в руках якої книжка «Шлюб раю і пекла». Забравши предмети мистецтва і повернувшись назад, він помічає, що голуб уже мертвий. Увечері Жасмин спокійно відпочиває біля дверей, тоді як із зворотнього боку Немо щосили намагається привернути її увагу, але дівчина знову слухає музику, через що не чує крики про допомогу. Втративши будь-яку надію на порятунок, Немо вирушає спати. Йому сниться, ніби він прийшов на виставку, організатор якої – господар квартири. Він зустрічає Немо як хорошого друга. Вони обговорюють картини Шіле, але чоловік відволікається, побачивши Жасмин. Поки господар виступає з полум'яною промовою, Немо віддаляється все далі й далі. Він готовий піднятися сходами, що світяться, але сон закінчується. Вранці Немо з ніжки стільця майструє щось схоже на гайковий ключ. Головний герой хоче викрутити гайки, що утримують скло, але здійснити задумане не вдається. Через декілька днів голодування головному герою доводиться виловити рибку з акваріума і з'їсти її. Через тривалу самотність чоловік починає малювати вугіллям на стіні та розповідає сам собі анекдоти, але це заняття йому набридає, і тоді Немо вирішує зробити новий, досконалений гайковий ключ. Цього разу в нього виходить викрутити пару гайок, перш ніж інструмент ламається. З кожним днем відкручених гайок стає більше, але ніжок від стільців та їжі стає все менше, а картина вже займає майже всю стіну. Також Немо майструє щось схоже на вівтар, куди кладе кожну викручену гайку. Через кілька днів система клімату перемикається і температура починає підвищуватися. Ув'язнення Немо в пентхаусі триває. Він робить туалет із висушеного басейну, оскільки каналізація не працює через відсутність води. Через тривалу самотність чоловік починає втрачати глузд. Він одягається в дивний костюм і співає незрозумілі пісні. Відкрутивши чергову гайку, чоловік падає зі своєї споруди і пошкоджує ногу. До порятунку не вистачило двох гайок. Доїдаючи останні запаси їжі, Немо спостерігає за красою нічного міста. Розвернувшись, він бачить Жасмин. Дівчина підходить ближче і сідає поруч. Її губи зупиняються за мить до поцілунку, а рука так і не торкається тіла чоловіка. А все через те, що дівчина просто ілюзія. Насправді, чоловік увесь цей час був в кімнаті один, а дівчина всього лише плід його уяви.
Наклавши пов'язку на ногу, Немо чекає, коли рана загоїться. Стоячи перед дзеркалом, за спиною з'являється господар пентхауса і б'є Немо головою об раковину. Але прийшовши до тями, чоловік розуміє, що через ув'язнення та довгу самотність у нього галюцинації. Піднявши голову, він помічає пожежну сигналізацію на стелі. Немо рве журнал на дрібні шматочки і за допомогою лупи намагається розпалити вогонь. Він робить смолоскип і підносить до датчика. Вмикається система пожежогасіння. Вода ллється вже не першу годину, але на допомогу ніхто так і не прийшов. У розпачі Немо блукає по всьому будинку, не знаючи, що робити далі. За вікном почав іти сніг, накриваючи все своєю білою ковдрою. Коли дощ у квартирі закінчується, Немо закадровим голосом диктує своє останнє послання. За вікном йому привиднілася дочка господаря з собакою. Вранці Немо підходить до своєрідного вівтаря, де акуратно лежать усі викручені гайки, і вклоняється своїй картині, напиваючи одні й ті самі рядки. А потім пише лист для господаря квартири, в якому просить вибачення за все, що накоїв тут. Немо підіймається нагору, щоб покінчити з двома гайками, що залишилися. Скло, яке трималося на них, падає вниз. Камера пролітає засміченою квартирою і зупиняється на піраміді Немо і вже відкритому люку. З цього момента фільм закінчується, а свобода Немо тільки починається.